Смачна солоденька халява, а головне толкова. Як розміщати свої сайти на гітхабі, не просто код, а так, щоб вони працювали. Наприклад, якось це моє портфоліо, і мати гарне доменне ім'я. Ось таке, прям навіть по H T T P S шифроване. А, мій нік на гітхабі і гітхаб крапка ай о. Гарне ім'я, класне. А, і не тільки один, а багато. Тобто всі свої роботи, ну, якщо вони це дозволяють, ті, які дозволяють, ті, які чисто фронтендовські, можна розмістити а, ось тут. Наприклад, якщо ти починаючий розробник і зробив собі свою сторінку портфоліо, як сі ві-шку з основною інформацією, то ти можеш зробити ссилочки на всякі такі от, е, навчальні свої проекти, і не тільки навчальні, якщо вони являються чисто фронтові. Всякі експерименти з технологіями, це для роботи з веб-камерою, просто вона в мене зараз не підключена, це робити скріншот з веб-камери, тобто багато технологій так можна гратися і практикуватися і робити демки. І тоді давати посилання як на код свій, так і на робочі. І тут який виходить дуже класно, теж з доменним іменем. Виходить те ж саме, от, наприклад, мій нік SpiritUrban, а потім гітхаб крапка ай о, і от тест. Це так називається репозиторій. Ось він тест, тест, проект. Я просто знайшов кілька для прикладу. Веб-камера проект і Client Structure проект. Вот Client Structure, Client Structure, вот, і десь тут от веб-камера. Це прості фронтендовські проекти. Індекс H T M L повинен лежати в корні, щоб це працювало. Ось індекс H T M L лежить в корні. Можуть всякі бути ресурси. Тут ангуляровський білд я поклав, але також прямо в корінь. Індекс H T M L тут в корні лежить. І все, щоб це працювало, всього-навсього, всього-навсього, для головної сторінки, ось цієї головної, що є моїм портфоліо, Spirit Urban GitHub крапка ай о. Ще раз, чому Spirit Urban? Тому що мій нік на GitHub Spirit Urban. А, вот я, Spirit Urban, мій нік. Обов'язково повинно співпадати нік з назвою репозиторія, щоб це була головна сторінка.
І не тільки, не лише з назвою репозиторія, а от крапка github крапка io. Тобто повинно повністю так співпадати. Тут твій нік, а потім крапка github крапка io. Це для всіх. Це буде на першу сторінку. Вот. Можна подивитися цей репозиторій в мене на комп'ютері. Вот в мене є репозиторії. Spirit Urban. Ага, я його не скачав. Зараз я його скачаю. Клон. Найду. Їх багато. Крапка I O. Вот. Він. Я його клон. Куда? Не в ту папку пішло. Я перенесу. Вот він, Spirit Urban. Відкриваю в менеджері. Він не там, де треба, лежить. Я його звідси заберу. Покладу там, де в мене GitHub. Тепер я йому скажу, куди. Він вже не бачить, де він. А вот. А, зробив я цей сайт в дві тисячі сімнадцятому році. Ось цей свій, це своє портфоліо. Да, трошечки обновляв інформацію, але лише, але лише інформацію, не сам сайт. Вот. Тобто, тобто от бачимо, що назва репозиторію Spirit Urban GitHub крапка io. От іменно от так повинно називатися. І коли ти його заливаєш на GitHub, всього-навсього потрібно зайти в Settings, Pages, і отут вибрати Master. Було None, а треба вибрати Master. І Save кнопочку. Все. Через хвилину це запрацює. От. Тобто можна переходити по твоєму ніку GitHub крапка io, і через хвилину приблизно це запрацює. А якщо не працює, дивись в інших браузерах, тому що кажуть, що браузер може закешувати. От. Чи там очищай кеш, або дивися в інших, через інші браузери, але зазвичай такої проблеми немає. От. Все, це всі настройки. Тільки отут замість None вибрати Master. Це от в Pages, Settings, настройки. Отак ми відразу попадаємо в репозиторій, тут Settings.
Сторінки і вибираємо, щоб воно брало з мастера. І обов'язково save. І все. А, і можна. От навіть є силочка зверху. В цій силочці можна переходити. Якщо воно відразу не працює, то, ну, я хвилину чекаю. Раніше казали, може там десять хвилин почекати, там кілька хвилин. За хвилину воно оновлюється. А з іншими сторінками, от інші репозиторії, які вже будуть не основною сторінкою, називаєш вже як хочеш. Цей названий Client Structure, цей названий тест. Вот. І щоб воно було сторінкою, роздавалося, теж заходимо в Settings, Pages, і от тут вибираємо Master і Save зберігаємо. Все, через хвилину можна буде переходити як е, на основну оцю свою сторінку. От в мене е, твій нік github крапка io. А, і от е, слеш і назва репозиторія. Зверни увагу, дуже важливо е, букви. Якщо я тут напишу маленька тест, вже не працює. Тобто воно, е, регістр має значення, як названий в репозиторій, от тут велика буква, тест. Ну, от. От тут є теж ссылочка. По цій ссылочці можна переходити, воно підказує. Вот. Тобто можна вручну і не набирати, все є. Вот халява. Красотіще. Це просто муа. І без ніякої лишньої води я це показав, як це працює. Я можу зараз створити ще один з нуля репозиторій і зробити його також такою додатковою сторінкою для свого основного доменного імені. І я зараз це прямо отак тут і зроблю. А, так, створити новий репозиторій. І як же ж я назву? Як же ж я назву його? М-м, дай-ка я подумаю. Та ладно, хай буде просто example називатися. Все буде відразу зрозуміло. Так, відразу напишу, щоб не туди воно мені лізло, бо воно мені неправильно лізе, не туди кладе. От я сюди складаю. Отут, в цю папочку, всі репозиторії. А, readme генеруй. Gitignore. Ну, не знаю, не треба. Створюю репозиторій. Запушив його на GitHub. Він поки що пустий. Ось цей example мій. Відкрию його в Visual Studio Code.
А, створю тут index H T M L. Треба завжди index H T M L. Це стандарт для головних сторінок. Е, генерую скелет. Example page. Все. Є сторіночка проста. Create index H T M L, воно навіть мені пропонує назву. Комічу, відправляю. Все. В мене на гітхабі є новий репозиторій. Мої репозиторії. От він example. Заходжу на нього. От він є. М, Іду в настроєчки. В Pages. Що таке? А може то, що він приватний, чи він публічний? Може, треба зробити. А, він приватний. Можливо, треба зробити його публічним. Бо поки він приватний, я не можу зробити з нього pages. Тоді я піду в настройки приватності. А, вони, мабуть, просто внизу отут. От private. This repository currently private. Зараз він приватний. Change visibility. Change to public. I want repository public. Вони якось по-новому зробили. I understand. Ще раз public. Password, хорошо. Раніше треба було назву, е, набрати назву репозиторія. Все, він публічний. Сторінки. Вот. Оце девственный стан. Я вот сюди йду none. Вибираю main і зберігаю. Так. Значить, я очікую, що в мене тут має з'явитися зверху силочка. Каже GitHub Pages Source Saved. Там же ж була завжди силочка тут зверху, е, куди переходити. Це не треба чіпати. Ну, може, це якраз цю хвилину, яку треба почекати. Ну, оновлю я сторінку. Ще раз.
Так, от your site live at visit site GitHub Pages. Тут такого немає. Можливо, це ми відразу бачимо, що поки що вона недоступна. Example. О, вона вже є. Вот вона вже є. Тобто мій корневий домен і example. А що ж таке? Що ти мені не показуєш? Як до тебе зайти? Може, вже якраз я встиг? Оновлюю. О! Є, да. Тобто навіть по цьому видно. Можливо, треба зайти туди, щоб воно з'явилося. А може, якраз так співпало. Все, все простенько. І ми можемо робити кучу проєктів фронтових. Самий головний ложити по такому принципу. А всі остальні проекти будуть сторінками. Красотіща, порядок. Ну, як для білих людей зроблено. Не в сьогоднішній час вже таке говорити, звісно. Все. Ще раз, кому непонятно, що за от, звідки це ім'я береться. От так і названий повністю це головний репозиторій, головна сторінка, вона названа по такому принципу. Твій нік крапка гітхаб крапка ай о. Так і повинен бути названий цей репозиторій. spirit urban крапка github крапка ай о. Вот. Реально, именно вот так названий spirit urban github крапка ай о. Ну, бо я Spirit Urban, а в тебе інший нік. Наприклад, там Суперхакер. Твій нік. Крапка github крапка ай о. Ну, вже так пояснюю, щоб вже точно було понятно. Все. Я думаю, показав вообще по красоті. І далі я буду оновлювати своє портфоліо, це буде в наступних відосах. Але за цю красоту лайкусика мені ставимо. Підписуємося, комент. Ну, це ж я годноту вам дав. Буває, тако щось лазиш, а там щось таке плетуть, непонятка, путають. Я максимально чисто показав. Так що підтримайте максимально, максимально мій канал. І буде, я буду старатися більше всякої чіткої годноти тоді давати.